Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Подивіться, який у нас ллє дощ. Дуже холодно. І ми з вами розпочинаємо нове відео. Тому що ми чекаємо сьогодні гостей. Займалася я сьогодні своїми справами, замісила тісто, щоб спекти сінабонів чи пиріжків. Думаю, така дощова погода, щоб вдома було затишно, пахло випічкою. І тут дзвонять, що ми вже виїхали і ввечері будемо у вас. Тому я достала свої голубці, розтає масло, буду перемазувати торт, тушити голубці. Тортик вже буде на завтра. А зараз якраз класно для гостей. Це їде Сашин брат. Будемо чаювати, буде що солоденьке до чаю і щось буду ще готувати на вечерю. Тому ось такі то справи і залишайтеся з нами. З нами буде цікаво.
Ну що ж, тісто наше підійшло, і тепер буду виробляти я мої булочки сінабони. Тісто я роблю просте, звичайне, молоко, тепла водичка, яйце, дріжджі, цукор, олії рослинної без запаху, потім буває, що масло розтоплюю, трошки даю. І все, здається, ванільний цукор, замісила. Головне не замісити дуже туге тісто, щоб воно було таке трошки ніби як липкувате, і тоді класні м'ягенькі булочки виходять. Також всередину я не давала масло, а розтопила масло і змастила цей пласт тіста маслом, посипала цукром. І кориці в мене не було, то в мене була така, пам'ятаєте, я замовляла приправа для печива. Там є і кориця, і мускатний горіх, всякі ось ці такі прянощі до печива, і вийшло смачно. Тому посипала, сформувала трошки, я замішувала дуже небагато, мені навіть незвично так мало замішувати тіста для булочок, але вирішила трошки, щоб краще спечу знову свіженьких. Все змащую так само і все дуже просто. І гарно вони повинні підійти, тоді змащую яйцем і випікатися у духовку, вже дивлячись по своїй духовці. І сьогодні знову озвучую відео, і в нас іде такий дощик гарний, і мені захотілося знов сінабонів. Можливо, зараз і піду замішувати тісто, особливо коли дощ, оце в хаті пахне випічка, якщо ще затопити в хаті, коли прохолодно, то що ще треба для щастя? Тому дуже люблю такі моменти. Ми самі створюємо затишок, самі створюємо собі атмосферу вдома, а особливо від мами це багато що залежить.
Тому ось такі та справи. Якщо у вас також така погода, печіть булочки, чаюйте і насолоджуйтеся. Також роблю крем, поливочку для наших сінабонів. Ось такий крем-сир, упаковочку, цукрова пудра. Виделочкою просто розмішала його, можна міксером це зробити, я так швидше. І молоко додаю. Цього разу трошки забагато линула молока, чуть зарідкуватий був крем, можна менше, але нічого страшного, воно гарно загусло і все добре було. Але потрібно зробити, коли вони ще гарячі. Ну, не дуже гарячущі, але не дуже холодні, такі гарячуваті. І все, і готово, і можна смакувати. Я потім їх розігріваю, коли вже холодні в мікрохвильовці, тоді вони виходять ще смачніші. Ну і свіжі, звичайно. Подивіться, які вони м'ягенькі, пухкенькі. Оце ще я додавала масло, цукор, і вони на волокна аж так розділяються. Дуже класні, дуже смачні. Тому смакуйте, нехай у вас все також виходить. Якщо є якісь запитання, запитуйте.
У вас пройшла одна хвилина, а в мене півдня. У нас вже вечір, пізній вечір, чекаємо гостей. Вони довго щось дуже їдуть, далека дорога. Я вже перемастила тортик. Тут в мене мій улюблений крем, масло, варена згущенка і 2 столові ложки арахісової пасти. Дуже його люблю. Полила зверху трошки шоколадом, салатик підготувала, котлетки тут в мене тушені. Ось так, коли посмажу, всі закидаю сюди сковорідку, трошки кетчупу, аджика в мене була, водички, і так протушую, і вони тоді такі гарні протушені. Картоплю вирішила зварити завтра на сніданок, тому що вже всі сплять, дітки будуть спати, немає вже, перекусимо. Голубці, салатик і достатньо буде, вже будемо завтра їсти. І сінабони. І все, зараз повечеряємо, гостей погодуємо і будемо відпочивати. І вже на завтра також менше буде що готувати, будемо побільше спілкуватися. Тому ось такі в нас справи. Попрацювала і можна зустрічати гостей. Все встигла, справилася. Клас. Нарешті приїхали наші гості.
Трохи довго за день.
Дочекались.
Вже оце.
Ну що ж, доброго ранку. Ми вже поснідали, будемо пити чай. Ілонка наїлася, вже посміхається. І хочу вам розказати про наш чайник, тому що я в минулому відео показувала і вас зацікавив. Зараз я вам все розкажу і покажу, де ми його замовляли.
Так, ось такий ми придбали чайничок. Як думаю, ви вже здогадалися і зрозуміли, що це із фірми Rotex, це український бренд, дуже класний. Ми вже користуємося їм майже місяць, може трошки менше. Класно, що тут виставляється температура. Дуже класно для дитячого харчування, наприклад, на 40 градусів наставили, щоб зробити суміш дитині. І на 2 години можна поставити підігрів, і він вам буде 2 години підігріватися. Також буває вранці там на 50 градусів тепленьку водичку, щоб мені пити, наставила, увімкнула, і воно вже готове, і запікало. Дуже класний такий стиль в ньому, ну, гарний, нам дуже гарно вписався в кухню. І, до речі, для наших підписників діє знижечка, не забувайте, мінус 10% на всі товари Rotex. Якщо ви хочете замовити будь-яку техніку, мінус 10% по промокоду Poltava. Я вам залишу все в описі під відео. Тому, кому цікаво, замовляйте і користуйтеся. Все, ми вже будемо чаювати. До речі, подивіться, які ще до нас дівчатка приїхали. Їх також дві донечки. І тепер Юлічки, Діночки є класна компанія, з ким гратися, будуть тішитися. Тут вже лялечки подіставали, Діночка гітарою собі і насолоджується, грається. Все, ми будемо чаювати, насолоджуватися спілкуванням. Будемо завершувати наше відео. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. І всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!